Доброго дня! Вітаємо вас на каналі FORASLAND. Сьогодні ми поговоримо про право земельного сервітуту та, відповідно, про технічну документацію щодо встановлення особистого сервітуту. Право земельного сервітуту – це право власника або землекористувача земельної ділянки на обмежене платне або безоплатне користування земельною ділянкою. Право земельного сервітуту, воно не припиняє право власності на таку земельну ділянку, на яку таке право розповсюджується. А власники або землекористувачі можуть вимагати від власника земельної ділянки права на такі сервітути, на право проходу та проїзду земельною ділянкою, на право проїзду на транспортному засобі по наявному шляху, на право проведення електро, теле чи газокомунікацій, можуть вимагати встановлення права сервітуту для відведення води із своєї земельної ділянки через чужу, можуть вимагати на встановлення права сервітуту на вигін худоби, також можуть вимагати встановлення сервітуту на право поїти свою худобу у природному водойомі чи штучному на чужій земельній ділянці. Також може вимагатися право встановлення риштувань на майданчиках, де буде відбуватися будівництво. Також права земельних сервітутів можуть вимагатися до власників земельних ділянок, на яких буде розташовано тимчасові споруди, наприклад, торгівельний павільйон та інші земельні сервітути. Почнемо з того, що земельний сервітут може бути встановлений договором, законом або рішенням суду. Давайте розпочнемо з договору. Такий договір укладається між власником земельної ділянки та майбутнім користувачем. В цьому такому договорі обов'язково повинно бути зазначено, відповідно статті 136 Земельного кодексу України, повинно зазначено бути сторони, між якими вкладається цей договір. Друге, повинен бути вказаний предмет такого договору. Предметом договору можуть бути права земельних сервітутів, які ми перечислили вище. Обов'язково в такому договорі повинні бути відомості про право власності на цю земельну ділянку, про її кадастровий номер. Кадастровий номер обов'язково має бути належним чином оформлений та містити всі необхідні відомості, тобто місце розташування земельної ділянки, її цільове призначення згідно чинного класифікатора, її площу та відомості знову ж таки про власника. Сервітути бувають платні та безоплатні. У разі, якщо це платний сервітут, це прописується в договорі та вказується сума, яка буде сплачуватися щорічно за користування такою земельною ділянкою. Якщо ж сервітут безоплатний, то це також обов'язково повинно бути відображено в договорі. Обов'язково в договорі повинні бути розписані права та обов'язки сторін і обов'язково з якого моменту цей договір набуває чинності. Звернемо увагу, якщо право земельного сервітуту стосується всієї земельної ділянки, то договору буде достатньо.
Якщо ж право земельного сервітуту буде стосуватися лише частини такої земельної ділянки, то невід'ємною частиною такого договору повинні бути графічні матеріали. Графічні матеріали зачасту виготовляються землевпорядною організацією. Обов'язково перед створенням такого графічного матеріалу, як додатку для договору, проводяться кадастрова зйомка земельної ділянки, і інженер-землевпорядник, відповідальний за якість робіт, виготовляє додаток до договору на право земельного сервітуту, і цей додаток є невід'ємною частиною. На цьому додатку чітко повинно бути зображено, яку частину земельної ділянки буде накладатися право земельного сервітуту, яку площу він займає та межі землекористування. Договора на право земельних сервітутів підлягають державній реєстрації. Тобто, після підписання договору ви звертаєтесь до землевпорядної організації. Вона виготовляє технічну документацію щодо встановлення земельного сервітуту та реєструє її в Державному земельному кадастрі. Після такої реєстрації ви з витягом із Державного земельного кадастру з оригіналом договору можете звернутися до реєстратора речових прав та здійснити реєстраційну дію, яка вже буде остаточно посвідчувати ваше право користування земельною ділянкою. Якщо у вас залишилися питання щодо встановлення земельних сервітутів на земельну ділянку, будь ласка, пишіть їх у коментарі. Якщо вам необхідна консультація з цього приводу, будь ласка, телефонуйте за номерами телефонів в описі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Дякуємо за активність та до зустрічі на каналі FORASLAND.